Ми йому поможемо.
Оля. О, Оля. Я не можу, ай. Ай.
Я бачу пару, як цілується. Ти не бачила?
Знаєш,
Колінчик покладистий.
ну, я.
Знаєш, як він класно крутиться.
Ти
Я
я не дуже.
Діти цілуються.
Це так.
Надійка нам допомагає.
О.
Янка танцює.
Оля,
Танцює.
О, давай я буду.
Ой,
Я дам.
Діти цілуються.
Як Коля пішов вальс, так він вальсує.
Я.
Коля, як тобі нравиться? Вальс супер!
Крутиться?
Ти Михайло вальс танцює.
То вже не гуцули.
Так, тільки дуже акуратно, щоб ваші вежі зараз не попадали. Перекрита що совєтська, надійно. Ваші вежі все одно йде.
Так, я знімаю де сюди. Не дай Бог, не
Руки працюють, вам правда.
Став вашу вежу.
Давай. Коля може сам вальсувати.
Ставте її на ноги.
Я танцював.
Дама все в білому майже.
До неї?
Ну не до мене ж.
А цікаво, як я маю стати.
Мені розкажи,
Як тобі ця картина?
Ай, я не можу вийти.
Дуже файно.
Улад, Анну забери. Улад.
Молодий застряв.
Скажи мені, розкажи, любиш ти чи ні?
Молодий, ти хтось бачив картину чи ні?
Бачив,
Що ти бачиш?
А в очах я.
що там цілуються.
Зараз така фото.
Ой-ой.
У.
Іди сюди.
Зараз чекай.
Надя,
Ну, пішли, поїхали.
Дуже йомки.
Танець, танець, танець. Давай.
Оце, гляньте, як ми вальсуємо.
Опа, прошу засняти білий вальс.
Білий вальс танцює, розкажи мені, любиш ти чи ні?
Вальс.
Та-да-ди-да-дам.
А в очах сія, я навік твоя.
Та-да-дам, там-дам-дам.
Ти мені розкажи, любиш ти чи ні?
Ти мені розкажи, що не буде моє весілля.
В очах сія, я навік твоя. Я скажи мені, розкажи, любиш ти чи ні? А в очах сія, я
Так, мила моя, так, я люблю тебе.
О, Володя.
навік твоя.
А всі мої серце ти.
Тут ефекти.
Ой!
Заберіть, Володя.
Папи на ногу впаде.
Христя.
Десь зовсім забери його звідти.
Коли?
Куда?
Чи любиш ти чи ні?
Що ти зараз кажеш?
І в очах сія, я навік твоя.
Я.
Скажи мені, розкажи,
2.
Коли буде моє весілля?
в очах сія, я навік твоя.
Даже.
Бачиш, як ми вальсуємо кльово? Скажи, хто би міг подумати, що ми так білий танець тнемо.
Ой, зараз вежа впаде.
Ну, свою поверну.
Давай, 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 давай.
Христя, бери свого милого і до білого вальсу.
А ми вже танцюємо.
Ну, молодці.
Добре, то просимо тоді наші групки до...
Уно!
А я вказую пальцем.
Ага, воно.
Уно! А ви тут знову прибираєте.
Так, Ганочка?
Юрко, ти де був? Ти був тут?
Тут.
Тут був, так? Добре, давайте. Так, всі сюди, всі сюди і сюди.
Ой, Тарас, що ти робиш?
Добре, ну то що, перша група в нас була група пані Олі. Прошу зустрічати бурними оплесками.
Прошу нам розказати, що ж це ви намайстрували.
Нас на ту конструкцію натхнула сьогоднішня ніч.
О!
Дощова ніч, прекрасна ніч. Ми спали дуже гарно, але чули, як падав дощик. І ми хотіли продовжити в тій вежі, у вигляді фонтану, той дощ, який падав вночі, гарний великий дощик, який красиво дивиться.
Який падати.
Конструювати допомагали нам Юра, який чітко контролював процес,
Ситуацію.
Оплески, оплески!
Аня, яка казала, чи добре, чи зле. Тарас, який був основним конструктором.
Оплески!
Я думаю, що той дощик нам вдався, що ми його запам'ятаємо надовго, особливо ту нічку прекрасну, яка била громами, а ми так тихенько сиділи в ліжку і думали, хто встане перший закрити вікно.
Ховалися під ковдру.
Але вікно закрилося і сон продовжився. З допомогою. На гарну згадку той нам прекрасний гарний дощик, який тішить наші серця, який нас зігріває, який нас змочує, якому ми дуже і дуже радіємо. Навіть Папа Римський співав пісню про дощик, пам'ятаєте?
Так.
Тому ми...
Діти, дощ падає, діти ростуть.
О, діти ростуть, то для того ми зробили ten дощ, щоб діти наші росли.
Вітаємо!
Дякую! Молодці! Молодці! Молодці!
Аня, головний дизайнер, є той
Володя був основним тримачем, щоб воно не впало.
фундаментом.
Фундамент нашої конструкції.
Молодці.
Браво, браво!
Браво! Тепер наступна наша група, група номер 2 на чолі з Христиною. Прошу розказати нам, ого, що це за вежа з картинами? Що то ви таке намайстрували? Ану, розкажіть. І що вас до того, і що то означає, і що то вас так надихнуло на таку?
Що воно значить?
Називається вежа закоханих.
Ой,
О!
О!
Це хто такий?
Вийшов з метою, там прибирає.
А то той закоханий внизу.
А, як робити, так?
А то сидять, зробили такі великі очі, буде. О.
О, директор семінарії Руднівської дивиться, що таке?
Де-де?
Ну окей.
Де-де?
Хто тут, що за група приїхала?
Ні-ні-ні-ні-ні.
То, ото вежа закоханих називається.
Вежа закоханих.
Ну да, а директор.
Добре, що то вас так надихнуло до вежі закоханих?
Вона ж та й молода пара.
Молода пара надихнула.
Молодці.
Ну,
Молодці. Ще Христина щось скаже.
взагалі, для кожної споруди надзвичайно важлива основа, тобто фундамент.
Так.
І в якій би споруді, яку би споруду ми не починали, чи це є вежа, чи це будинок, чи це церква, чи це будь-яка спільнота і навіть сім'я, в ній важлива основа. І тому ми старалися дуже велику увагу приділити фундаменту.
Дуже правильно. Молодці.
Основі.
Молодці. Фундамент потужний. Там на фундамент, певно, пішло більше матеріалу, <laughs> ніж на все інше. Молодці. Ну, оплески групі номер 2. Браво! Молодці. Ну і група номер 3 на чолі з Ірусією Бернацькою і з її букетом квітів.
А, яка краса!
Це причал кораблів. Ми знаємо всі, що наше життя – це є житейське море, так кажеться у літургії. І нас було п'ятеро, і тут кожен має свій кораблик.
Люди, мов кораблі. Скрябінка.
Але що головне, що всі кораблики пливуть в одному напрямку, до Бога.
Супер.
Так. Але крім того, так, як каже Петро,
Туда. Як насміхаєш.
а як хто буде нечемний, то підемо до батька будемо.
Гиби, гиби, та.
Як то? Казніть или помилуй, так?
Та.
Казнить нельзя помиловать.
Але якби ми маємо таку нашу вежу, вона тут трошки ховається, та вона ховається, вона має якийсь такий трохи фундамент цікавий.
Вежа ведмежа.
Можна підняти, ми подивимося, як воно там.
Але так.
Підняти спідницю.
Вау! То я кажу, ви там більше вклали праці фундамент.
Так. Тут є дуже-дуже багато такого всього прихованого, оскільки наше життя, те, як ми живемо, воно дуже часто перестань. Воно дуже часто є якби на виду в людей, і люди дуже можуть робити висновки по нашому зовнішньому вигляду, по наших словах, але не завжди ми бачимо отут цей фундамент.
Так.
Так, але на щастя, ми можемо його часом заховати для того, щоб не зранити своє ж якісь внутрішнє переживання, але часом можемо і відкрити комусь свою душу.
О, да.
Крім того, У нас оця вежа. Що вона робить?
Володя, Володя, Володя.
Ота та вежа, вона є відкрита для всіх. Чому тут є всі є зібрані вкупі, але ще є місце. Ми звідси можемо ще мати якісь
Ви готові нас прийняти?
додаткових друзів.
Ви готові нас
Так?
Обмежена кількість пару
прийняти? Дуже.
Тобто ми чекаємо вас всіх.
патичків.
Іра каже, вернітесь в сім'ю.
Нарешті, так. І тому тут для вас приготовлене місце зараз.
Молодці. Думаю, що ту вежу можна навіть ще комусь подарувати, як букет квітів.
Так.
Супер.
Дуже оригінальний і глибокий філософський задум.
Бачите? Супер, дуже, дуже. Бачите, як насправді є цікаво, коли разом щось створити. Ну, насправді, я навіть не думав, що настільки дійсно можна, ну, настільки можна глибоко і цікаво порушити такі речі, правда? Здавалось би, кусок паперу, там кусок якоїсь скотчу, кусок якогось, якісь ножниці, правда? Але найважливіше то є що? То і ми. Коли ми щось зробили і створили.
Да.
І найважливіше завдання було, знаєте, не зараз обирати, хто кращий, хто вище, хто міцніше, кого сильніше, знаєте.
Кого вище,
Але найважливіше показати завдання, що ми можемо щось зробити, коли ми разом, правда?
Так.
Тому в часі того табору ми є разом, і ми можемо дуже багато добрих справ зробити.
Ми вчимося просто бути.
Вчимося просто бути. Це є дуже важливо. Бути разом і відчувати, що разом ми є сила. Правда?
Ми є
Так.
Тому оплески всім нам!
родина.